Нащо таку фігню робити? Дивіться.
Що то пан за диво привіз, я не знаю.
Прийшла посилка, прям дуже ідеально запакована.
Ай, красиво.
Прийшла від цього самого чоловіка мерва. Ящик аж мокрий. Ну ладно, ми думаємо, відправимо мерву, дай йому назад, хай собі це, воно нам не треба.
Назад. Як той казав, взад.
Достали воск. Результат. Дивіться. Тобто цей чоловік.
А ну давайте бахнемо.
Зараз, Юрій Сергійович, цей чоловік в воск або при перетопці щось додав. Знизу, я не знаю поки що, що це, але це якийсь з мазутом, тому що дуже воняє таким, знаєте, як такий спорчений солідол.
А смердить? Нечистою силою смердить.
І отут таке саме, бачите? Після воску такого осаду не утворюється. Я оце беру і ще ось до його ще один кусок. Тоже, бачите, геть волога є. Такого, ну, волога ще хрен з ним.
Ні, не таке. Цей пахне, а той смердить. Хто ж не знає.
Коротше, народ, ви будете таке слати. Дивіться, це останній раз був, коли я не називаю людину. Бо комусь ця людина відправить далі. Останній раз. Будете присилати отаке говно, ми його точно не будемо брати, тим паче цей чоловік на гроші відправив. Я буду оголошувати цих людей в себе в Ютубі. Хочете ви цього чи не хочете, щоб ви це говно по всіх людях не розсилали. Намішаєте якогось каніфолю чи ще якоїсь херні, а потім думаєте, що хтось лох?
Це не воск взагалі. Ай! Це що таке?
Дивіться.
Дивіться, що воно таке? Фу, йо-моє!
Дивіться, бляха-муха, і що це з ним робити?
Що, знов покидати? Щоб сказали, кулаком воском кидається.
Та ні, та воно воняє чортом.
Та нам смердить бісом.
Дивіться, який сірий прошарок. Що це таке?
Та куди? Взад.
Народ, вже достало, вже реально це достало. Ну, до нас таке дуже рідко приїжджає. Ну тепер, хто до мене буде відправляти, ми вам даємо класну, хорошу. Ви розумієте, з цього вощини вже не зробиш.
Ні.
Тут нема що її робити, це не віск. Це не віск. Ми це все бачимо. Якщо зараз оцю штуку піддати експрес-аналізу, ми це можемо зробити. У нас є дана методика. Ми побачимо, що тут нафтові домішки. Такого не треба робити, бо через вас поплюжиться в цілому українське бджільництво. Нащо таке робити?
Один із всіх.
Один із всіх, чоловік під 20 тільки що розгрузили. Одна людина. Понятно, що десь там якісь ще, ще, ще. Ми беремо, бо ми бачимо, що то віск. Люди старалися. Люди старалися. Юрій Сергійович все дочистить, бо там є віск і ми його достанемо. Ну це говно назад цьому чоловіку.
З гімна можна зробити бубу, але бубу буде гімняна.